Повій вітре на Україну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі, повій вітре опівночі. Між горами там долина, в тій долині є хатина, в тій хатині дівчинонька, дівчинонька голубонька. Всю співати то буде забагато.
А сюди ще.
Ні, ні, тут є дуже в кінці, треба було б заспівати зараз.
А ну давайте гарно.
<clears throat> Чи спить мила, чи збудилась, спитай, вітре, з ким любилась, з ким любилась, з ким кохалась, і любити присягалась, як заб'ється їй серденько, як зітхне вона тяженько, як заплачуть карі очі, вистра... вертай вітре з опівночі. А оце у вас. А як мене позабула і другого пригорнула, порозвійся край долини, не вертайся з України. І тут знов вітер віє, вітер віє. Це. Ну і
Але гарна така. Дуже. Гарно?
коли співає мама навесні, летять, мов гуси лебеді пісні. Це дуже теж ж. Я її співав.